Сад дитячих мрій презентували в Івано-Франківську. Понад 360 квітучих робіт виконали педагоги та вихованці міського центру дитячої та юнацької творчості. Представлені полотна тематичні. Картини на стінах краєзнавчого музею – це переписані на власний манер твори Параски Хоми. Це відома художниця. Працює у стилі декоративного розпису. Цього року Прикарпатська Приймаченко, так називають Хому, святкує ювілей 80-річчя.
Потрібно взяти якусь базу, народну творчість. А яскравою особистістю у нас визріла майстриня Параска Хома, день народження якої ми практично в цьому році, 2013-му, маємо змогу відзначити ювілей 80 років.
На презентації саду дитячих мрій чимало вихованців мистецьких студій. На стінах твори виконані різними техніками. Діти не лише презентували мистецькі полотна, тут експонували глиняні скульптури. В наступному залі роботи із шкіри, бісеру, тканини та вишиті рушники.
Я люблю малювати квіти і птахи. Нам вчителька розказала багато про Параску Хому. Мені сподобалась її історія, як вона жила, як вона малювала.
Сад дитячих мрій у мистецьких залах краєзнавчого музею цвістиме упродовж 2 тижнів. Ця виставка підсумкова для вихованців міського центру дитячої творчості. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.